Цей горішок - фантазер. Він чудовий масажер. Візерунчатий бочок розвиває кулачок. Міцно ти його здави, свою силу прояви. Білка ще й торгує трішки, продає свої горішки. Лисичці, сестричці, вовчику братику, ведмедику волохатому та й зайчику вухатому. Білка ще й торгує трішки, продає свої горішки. Лисичці, сестричці, вовчику братику, ведмедику волохатому та й зайчику вухатому.